Чи потрібно сплачувати податки з коштів, які приходять на Payoneer, Wise, Revolut або в інші сервіси? Як податкова може побачити ці гроші? Скільки податків доведеться сплатити із цих доходів? Це канал бухгалтерської компанії buh ua. Підтримайте нас лайком та підпишіться на канал, бо це найкращий фідбек, що ми робимо контент, який приносить користь. Більшість людей, що працюють з іноземними замовниками, отримують гроші через платіжні платформи. І раніше ніхто взагалі не думав про податки. Так було до останніх років. Зараз ці кошти може легко побачити податкова. Як? Двома шляхами. За угодою CRS, про яку ми говорили у цьому відео, якщо сервіс, яким ви користуєтеся, підпадає під дію цієї угоди, а більшість з них підпадає, він передає дані по ваших рахунках в Україну. Цю інформацію бачить податкова. Відповідно, у неї виникають питання, чи задекларовані ці гроші та чи сплачені з них податки. Але поки діє воєнний стан, діє і пільгова норма. Якщо на ваших рахунках лежить менше 250 тисяч доларів, дані про ці гроші не вважаються податковою інформацією, яка може бути використана проти вас. На основі цих даних податкова не може донарахувати вам податки чи оштрафувати. По суті, вам нічого не загрожує. І інший варіант – фінмоніторинг банку. Якщо ви вводите гроші на картку українського банку, це може привернути увагу фінмоніторингу та викликати запитання. Банк попросить пояснити походження цих коштів. Якщо пояснення його не влаштують, банк може передати дані у правоохоронні органи. Про те, як пройти фінмоніторинг та як правильно відповісти на питання банку, ми зняли окреме відео. Подивіться, щоб мати чіткий план дій на цей випадок. Отже, уявімо, що ви не бажаєте ризикувати та хотіли б виводити гроші в білу і платити податки. Скільки ж доведеться сплатити? У податковому кодексі ні слова про це немає. Він, в принципі, не охоплює питання сучасних платіжних інструментів, як от PayPal, Payoneer і подібні. Тож нам доводиться користуватися роз'ясненнями податкової. До 2024 року позиція податківців була однозначною. Гроші на платіжних платформах мають оподатковуватися як дохід фізичної особи, навіть якщо ви заробили їх як ФОП. Тобто потрібно було сплачувати аж 18% ПДФО та 1,5% військовий збір. М'яко кажучи, невигідно. У січні 2024 року ця позиція змінилася. Податкова дозволила ФОПам виводити ці гроші на ФОПівський рахунок як дохід підприємця. Відповідно, ФОПи-єдинники можуть сплачувати з цих грошей єдиний податок. Як правило, це 3 або 5% від суми. Та військовий збір, який з 2025 року необхідно платити. Але увага, є два нюанси. Перший. Ця можливість доступна лише якщо ви виводите гроші на підприємницький рахунок. На звичайній банківській картці вони вважатимуться доходом фізичної особи.
Другий – також не можна задекларувати ці кошти та залишити їх на рахунку Payoneer чи іншої платформи. Їх обов'язково потрібно завести в Україну до кінця звітного кварталу. Інакше вони вважатимуться доходом фізособи. В цілому ситуація доволі сприятлива для платників, адже єдиний податок платити вигідніше за ПДФО. Проте залишається доволі багато, як то що робити з комісією при виводі грошей або який курс застосовувати. Усі ці моменти варто досліджувати персонально та під кожну ситуацію обирати своє обґрунтоване рішення. Якщо вам потрібна допомога чи є питання, напишіть у коментарі. В описі до цього відео я лишаю контакти для запису на консультацію. Слідкуйте за нами, адже ми запланували ще багато цікавого та корисного контенту.